Емоційне переїдання та почуття провини. Причиною емоційного переїдання може бути почуття провини. Коли нас про щось просять, нам важко відмовити, адже ми тоді вважаємо, що я погана людина, або є інша сторона медалі. Ми беремо відповідальність за емоції інших людей, адже вона засмутиться, він засмутиться, коли я відмовлю. І під почуттям провини людина починає переїдати, адже тоді, коли ми кажемо комусь так, ми можемо говорити собі ні. Що з цим робити? І є такі три кроки для того, щоб вчитися працювати з почуттям провини. Перший – прослідковувати почуття провини, що зараз я відчуваю почуття провини. Другий крок – це вчитися терпіти почуття провини, не поспішати погоджуватися на прохання іншої людини. І третій крок – ми не поспішаємо діяти під цією емоцією. Нам необхідно створювати новий нейронний зв'язок на заміну старому.